Сьогодні в 18.30 на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна 9. По прибуттю до місця виклику, пожежно рятувальний підрозділ провели розгортання, та на місці було встановлено, що стався вибух не встановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. Це ж це ж цю мить. Також прозвучав другий вибух по привозальній 49. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на 9-му поверсі 9 поверхової будівлі. Не встановлено предмета. З подальшим горінням площа горіння 400 квадратів. На місці вибуху врятовано 4 особи, заблокованих квартир 8 та 9 поверху. На даний час. Локалізація на двох локаціях вже оголошена підрозділами ДСНС. На місці події працюють всі спеціалізовані служби, Національна поліція, газова служба вибухотехніки з подальшим встановленням причин вибухів на даних адресах.